Сьогодні оглянемо трикімнатну квартиру, розташована на першому поверсі дев'ятиповерхового панельного будинку.
Ця квартира найнезвичайніша у Вінниці. Тут ви не знайдете нової техніки, не відчуєте теплої підлоги, зате знайдете багато місця для втілення своїх дизайнерських фантазій. Адже квартира досить простора та має 65 квадратних метрів. Всі три кімнати окремі. Меблі від надійного виробника теж не знайдете, але маєте можливість облаштувати квартиру на власний смак. Клінінгова компанія вам не потрібна, вистачить пару мужніх чоловіків з кувалдами. Наша квартира на першому поверсі, і про спокій сусідів знизу можна не хвилюватися. Локація – перший провулок Кар'єрний, район Київська, неподалік міської лікарні. Поруч безліч комерції, зупинка громадського транспорту, а також ломбард, в який ви зможете здати всі меблі, які залишаються вам у подарунок. Ціна квартири 51 тисяча доларів. Телефонуйте.